Рятувати самі потребують порятунку. Після масштабної пожежі нафтобази під Васильковом, де загинуло п'ятеро людей, а чотири пожежні машини згоріли, пожежники розповідають про справжню ситуацію з оснащенням. Чи планують вогнеборців забезпечити новими автівками та яке обладнання ще є в столичної служби сто один, розкаже Євген Назаренко.
Цей Урал брав безпосередню участь у ліквідації пожежі нафтобази під Васильковом. восьмого червня там стався потужний вибух. І хоча машина була за сто п'ятдесят метрів від нього, вибухова хвиля була такої потужності, що спалила автівку майже вщент. Вже пройшло близько місяця, а від неї досі тхне сажею. Пан Юрій був водієм цієї пожежної машини і разом з усім екіпажем встиг врятуватися, хоч це було і дуже непросто.
Взрыв хороший был, да. По высоте, наверное, полтора саженного дома. Загорелась кабина, моторный отсек. По времени спасать ее просто не было.
Момент займання Уралу зафільмував один з активістів, який працював біля нафтобази Б Р С М.
Живые есть? Нету, вообще никого нет. И в машинах никого нет, машины горят. Машина одна горит. Не можем подойти к ней.
Після вибуху машина не підлягає відновленню, надто сильно вона вигоріла.
Я думаю, не подлежит. Потому что очень много чего менять приходится. И если пакет колена температуры повело, автолестница, она уже не подлежит.
Після інциденту під Васильковом стало зрозуміло, пожежники потребують негайної заміни автопарку. І про це відверто розповів в інтернеті ось цей вогнеборець із Боярки.
Далі оперативно-рятувальна машина. Дану машину навіть не взяли в АТО, бо вона просто туди не доїхала.
Та поки про те, щоб купити рятувальникам машини, керівництво Д С Н С навіть не говорить. А вогнеборці повідомляють, не вистачає всього, навіть спецодягу.
Ну, самі розумієте, будь-який хазяїн хоче щось нове мати у себе в хазяйстві, але на тій пожежі не вистачило захисного одягу, який у нас, на, на великий жаль, згоріли наш комплект Т К вісімсот.
До речі, в Україні є лише один завод, що виробляє пожежні машини. Підприємство на Чернігівщині ставить обладнання на російську базу «Урал», «КамАЗ», ЗІЛ і ГАЗ. Жодної суто української пожежної машини наразі немає. Тож навіть якщо знайдуться кошти, автівку для служби сто один доведеться ще пошукати.
Вісім.